Отже, так, мої любі друзі, мої котяточки. Сьогодні я постараюсь вам швиденько зробити, так скажем, перед Новим роком огляд. Я не знаю, чи буду робити прямо перед Новим роком ще якийсь огляд на монетки. В залежності від ситуації. У нас ситуація особо не змінилася з минулого відео. Ті, хто дивилися минуле відео, плюс-мінус в глобальному, да, в масштабному плані все залишається так само. Єдине, що я вам говорила, що потрібно зняти цю розчоску. От я прямо вам її отак показувала, казала, це треба зняти. Ми зняли. Ми зняли, ми зробили рівні хаї і зробили потім маленький перехай цих рівних хаїв. А, отже, отже, значить, розчоску ми зняли. Що у нас, що у нас тепер? У нас взагалі зараз дуже активні продажі взагалі по біткоїну, адже подивіться, подивіться, який тут е, продаж ішов. Бачите, просто подивіться навіть по свічках, по формаціях, да, на свічках. Покупки тут набагато слабші. Подивіться, як ідуть покупки піджато, да? Тільки ось пішов імпульс, але знову ж таки це маніпуляція, щоб зняти оці хаї. Тому а, які у нас найближчі перспективи? Я не скажу, що перспективи дуже радужні. Знову ж таки, це залежить від політичної ситуації і зараз свята, тому потрібно дивитися ще на це зважати, адже план планом, да, аналіз аналізом, але це залежить також і від багатьох інших чинників. Тому розчоску, да, оці хаї ми зняли. Що у нас далі тепер формується? Давайте на денці. Ой, ні, не на денці. На часі. Да. Ось. Все ще у нас є величезна зона, яка притягує, щоб ми туди пішли в корекцію. Величезна зона. Якби це було п'ять хвилин таймфрейм, я б сказала, що ми сюди взагалі будемо йти в корекцію. Але дивлячись на це, що це район шістдесят дев'ять сімдесят тисяч доларів, мені страшно про це говорити. І знову ж таки, це не п'ятихвилинний таймфрейм, це часовий, тому, ймовірно, що ми сюди не дойдемо. Ну, не хочеться, принаймні, щоб ми аж сюди спускалися, бо що буде з альтою, це взагалі. Отже, на п'яти хвилинах у нас що? Ну, п'ять хвилин, дивіться, у нас сьогодні, сьогодні неділя. Неділя. Скільки це? двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше. Ну, считаємо три дня до Нового року, вихідний день. Навряд чи десь ідуть торги. Тому якихось активних, активних позицій на ринку не думаю, що варто зараз очікувати. Але знову ж таки, може це, як це, затишшя перед бурею, так це буде правильно, затишок перед бурею.
В общем, глобально, знову ж таки, ситуація особо не змінилася. шістдесят п'ять відсотків я чекаю шорт кудись в цю зону. Куди точно, вже будемо дивитися на молодшому таймфреймі по свічкових формаціях, де воно буде збиратися, щоб іти вгору. От, наприклад, якось збиралось, дивіться. Подивіться, яка тут була формація. Можна було відкрити лонг, зняти оці хаї. Це у нас було два до тридцяти п'яти. Ну, мале співвідношення, але можна було відкрити лонг? Можна було. Знову ж таки, е, ще раз, шістдесят-шістдесят п'ять відсотків в, на старшому таймфреймі я чекаю шорт кудись в зону інтересу. Зараз ситуація, ну, така собі. Просто якийсь дуже-дуже мілкий боковичок. По позиціям, по позиціям, значить, ой, вчора це взагалі була така цікава історія по моїм позиціям. Що я робила? Зараз де ця монета, хочу знайти. Е, я відкрила лонг по цій монеті. Відкрила лонг, лонг був відкритий, але ситуація мені показалася неоднозначною. Особо сильно воно імпульсів не дало, а мені треба, щоб пішли імпульси сильні вгору. І по ітогу я лонг закрила в безубиток. Тобто я не в мінусі. Безубиток — це коли отак, ні плюс, ні мінус. Далі також у мене був лонг вчора по Зену. Значить, я його відкрила. Точно так само не було ніяких там рухів особих. Я його закрила в безубиток. Да? По стоп-лосу перетягнула. Ні, я по ринку, не по стоп-лосу, по ринку просто тоді там якийсь малесенький був плюс. Ну, це безубиток, я його вважаю. Там же ж навіть відсотка не було в плюс, щоб сказати, да? Тому що я зробила? Я закрила по безубитку, але я за цими монетками потім слідкувала, що за тою, що за Зеном. І Зен мені все ще здавався лонговим. Тобто наїтіє було таке, що ну може все-таки по Зену можна відкрити лонг. Що я зробила? Я вирішила все-таки повторити свій лонг по Зену, в принципі, в тій же точці входу приблизно там пару пунктів різниця, може чуть вище, да? І по ітогу в мене лонг зайшов, ще й дуже хорошо зайшов, там п'ятнадцять процентів десь, якщо не помиляюся, взяла. Ну, в будь-якому випадку, якщо я вам зараз це говорю, то я вставила е, скрін із е, торгового журналу, і ви самі це побачили. Тобто один лонг у мене зайшов. Десь у мене, а, у мене в минулі угоди, що це в мене було по минулих угодах? А, оцей Флокі в мене був, я взяла цей рух тоді.
Як добре, що я тут зафіксувалась, бо я думала ще ждати трохи на перехай, але все-таки зафіксувалась. І добре, що я це зробила. Зараз у мене відкритий шорт по флокі. Ну, цей лонг я вам показувала в минулому відео, якщо не помиляюсь. Так, в минулому ви його вже бачили. Шорт також я відкрила вчора. Я вже думала, що мене виб'є по стоп-лосу. Бачите, від моєї точки входу тут піднялося вгору, але все-таки потенціал зняти оці лої тут прям хороший, тим більше дивлячись на те, що біткоін зараз не особо. Я думаю, на альтах можуть бути якісь рухи. Ну, коли біткоін не дає сильні імпульси вгору, да, щоб альта не скаче за ним вгору і не дає сильні імпульси вниз, щоб там альта вниз не скакала. Якщо біткоін просто в боковику, то альта може відпрацьовувати свої сетапи, так чи інакше. Бо у мене дуже шорти пішли в мінус з тих пір, коли біткоін став рости. От у мене літом що лонги, що шорти заходили. От прям дуже хорошо. У мене літом, як тільки прийшла курс, зразу статистика така стала шикарна. От я стала торгувати, мені так все в плюс, ну майже все в плюс, да? Але і шорти відпрацьовували, і лонги відпрацьовували, а от біткоін став рости, і з тих пір шорти все в мінусах. Ну зараз я, ось у мене по флокі відкритий, я стоп-лосс без убиток ще не переставляла, це я угу, десь приблизно один відсоток зараз в плюс. В общем, ще був, що це в мене було по ел пе те? Я не пам'ятаю, шорт чи лонг. Ну, зараз мені ел пе те шортовий був на п'яти хвилинках. Дайте я його знайду. ел пе те, ел пе те. Ребят, щось не виходить мені знайти цей ел пе те. А я ж його відмічала тоді. Давайте так. Що нам робити? ел пе те. Да, він зараз більш шортовий, але тут є зона інтересу, яка може стримати шорт. А, тут я брала, да, хотіла лонг, але він у мене в мінусі. Мене закрило по стоп-лосу, все-таки теж неправильно відкрила, що я очікувала. Ось у нас є зона інтересу, від якої я зазвичай шукаю лонги. Зазвичай, не кожен раз, але зазвичай. Я вам говорила вже про свою стратегію. В минулих відео ви чудово її знаєте. Ну, тут була така свічна формація, ну, вона мені сподобалась, я вирішила спробую, але я в мінусі по цьому. Ну, знову ж таки, мені цей мінус уже перебився плюсом по, по чому? По, а, по флокі, да. Я ж тоді в той же день, це в мене був лонг по цій монеті і лонг по флокі. В общем, тоді флокі перебило, у мене співвідношення один до трьох. Так, значить, зараз флокі вже шорт. Шорт зараз в плюс, і зен, знову ж таки, закрився вже в плюс. Тому по, по монетках, що я хотіла порадити вам?
Що я хотіла порадити вам. Е, Фантом мені був цікавий тим, що він зайшов в зону інтереса. Ось. Ось його зона інтереса. Якби е, біткоін був більш лонговий, і взагалі, можливо, фантом ще трошки приопуститься десь сюди, да? І по свічним формаціям на п'ятихвилинному таймфрейму можна буде шукати лонг, якщо він тут буде. Якщо він тут буде, бо я пропустила була одну монетку, яка вистрілила. От я за нею слідкувала, я чекала, поки вона дійде до своєї зони інтересу. Но тут зона інтересу для мене була ще не до кінця зрозумілою. Зараз я скажу, от я її десь відкривала. А, в общем, тут можна було шукати лонги, і тут можна було шукати лонги. Тут дві було зони інтересу для моєї стратегії. Я її цю монетку взагалі пропустила, я, я навіть не встигла відслідкувати, коли вона вже встигла дати цей імпульс. Ось, тому що я вам раджу по монетам? Зараз особо нічого, хіба що від зон інтересу дивитися. Ну, знову ж таки, якщо, якщо є свічні формації, шорти чи лонги, дивлячись, які свічні формації. Якщо біткоін зараз боковий, то можна і шорти пошукати, такі короткострокові, можна і лонги пошукати, теж короткострокові. Я взагалі, знаєте, що для себе вирішила? От зараз новий рік, це у нас буде січень, і з січня я постараюся уже менше лудоманити, бо я часто відкриваю ще угоди, в яких я мало впевнена. Зараз я хочу старатися, знаєте, відкривати такі угоди, от в яких я буду максимально впевнена. І от подивитися свою статистику. Якщо я буду не впевнена, чи, чи ще чи якийсь азарт я буду відчувати, то просто от на листі, на бумагі, да, от на TradingView буду от просто там брати там коротка позиція, да, допустимо, от ставлю так, так, і вже буду дивитися, як воно відпрацьовує. Тобто, <clears throat> ну це я вам приклад показала. А, давайте заробимо мені за січень на iPhone шістнадцять Pro Max. <laughs> Ладно, шутка. На iPhone це тільки з бабушкиної пенсії. Бабушкині заначки. <laughs> Ладно, шутка. А, в общем, я хочу попробувати менше лудоманити зараз і подивитися, що вийде. Значить, по монеті я вам сказала, от еф ті ем Phantom, да, більш-менш, знову ж таки, зараз він не лонговий абсолютно, но є зона інтересу, і якщо там буде формуватися сетап лонговий, можна буде короткочасно подивитися якісь лонги. На даний момент зараз, коли я вам роблю цей огляд, він не лонговий, ми чекаємо, поки він дійде до зони інтересу. Біткоін, я сказала, ефір, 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 ну, ну теж шортовий, ну от я не знаю. Коротка позиція, ну, я б тут поставила стоп-лосс. Зазвичай ставлять тут, але я завжди перестраховуюсь. Зніме, не зніме. Це тест. Це буде тест.
Я не зовсім впевнена. Давайте заробляти мені на iPhone, і я хочу відкривати ті угоди, в яких я впевнена. Знаєте, буде обідно, що ті угоди, в яких я не зовсім впевнена, будуть відпрацьовувати, а ті, в яких я впевнена, не будуть. Ні, ну я буду старатися, я ж кажу. Ну ви бачите, як я торгую, ви бачите мою стратегію і так далі, і вона хорошо відпрацьовує, просто, просто знову ж таки, ну півроку стажу, вибачте мене, ну треба ще тренуватися, тому через то я знімаю ці відео, щоб не здаватися, бо я така людина, що може здатися, якщо не виходить. А так у мене є відповідальність, я вам вже показала, що я займаюся трейдингом, і якщо я на це заб'ю, то мені буде трохи стидно, якщо я на це заб'ю. Ну, тобто, типу, показала вже людям, що я трейдер, і тут на це забила, типу, тут, тут, ну, трохи, ну, самі розумієте, як це все сприймається. Через то, через то мені, наоборот, краще, коли ви бачите, що я роблю, бо це відповідальність для мене. І, так скажем, навіть коли в мене нема мотивації, но в мене є оце відчуття, ну ти ж людям вже показала, що ти трейдиш, то давай, <laughs> роби це. В общем, <clears throat> через то, через то буде видно. В общем, знову ж таки, я собі ставлю задачу на січень відкривати тільки ті угоди, в яких я більше впевнена. В цій угоді я менше впевнена. Чи впевнена? Ну, що там у нас біткоін зараз? Ну, йому теж є що знімати. А, ні, ладно, це буде тест, це буде тест, не буду. У мене вже відкритий шорт, у мене по фло... флокі ж це в мене шорт, да? Ну, в общем, це тестовий шорт по ефіру. Знову ж таки, я по ефіру стараюся менше відкривати угод. Де флокі? Де моя сделка? Да, ось. Ну, пізніше, якщо, якщо ще трохи пройде вниз, то перетягну стоп-лосс без убиток. Все, друзі, такий коротенький огляд вам зробила на монетки. Особо чи щось вам порадила? Ну, зараз, знаєте, давайте після Нового року вже побачимо, що буде. Тому що, ну, ви бачите, яка зараз ситуація на ринку, і чи є якісь такі сетапи, да, іноді вони знаходяться. От бачите, тут там знайшла, там знайшла, да. Але знову ж таки, для того, щоб їх знайти, це треба, ну, майже двадцять чотири на сім дивитися на графіки. Я стараюся приділяти багато часу графікам, навіть маючи роботу, у мене ж робоча, робоча робота пов'язана в сфері трейдингу все одно, і там обідня перерва, я відкриваю графіки, зранку перед роботою відкриваю графіки, дивлюся собі якісь монетки, за якими час від часу там, да, там попрацювала, зробила там собі кава-брейк, перерву, я відкриваю графіки, дивлюсь, так, що тут мої монетки. Тобто я все одно стараюся бути в курсі, бути на зв'язку з графіками, бути на зв'язку з монетками, да, і дивитися, якісь е, угоди відкривати або е, Як це? В общем, або відкривати е, угоди, або отак, на TradingView, як то кажуть, на листі, да, на бумагі тут ставити. В общем, все одно стараюся в будь-якому випадку, так що, друзі, ви теж старайтеся, тренуйтеся, навіть якщо не виходить, це ваша статистика. Відкривайте всі угоди ваші мінусові і дивіться, чого воно не вийшло, до якого рівня воно пішло, від якого рівня воно відбилося, що затормозило. І якусь закономірність ви почнете помічати. У мене в більшості, я вам скажу, от, наприклад, Smart Money я ще поясню, бо я проходила курс, там, де ордер-блоки, mitigation, опа, флоки, флоки, зараз опускається хорошо так. А що, біткоін дав палку вниз? А, можливо, поки я з вами говорю, в мене ще й шорт зайде. <laughs> В общем, <clears throat> про що я говорю? Про те, що ем, Smart Money, ладно, я той курс пройшла, но скальпінг. У мене ж зараз угоди в більшості, в меншості по Smart Money, в більшості по ем, скальпінгових. Вічно цей сусід щось там, ребят, не зважайте. Угоди по скальпін... скальпінгових формаціях. Так от, сам скальпінг, я дивлюся на трейдерів, які цим займаються, я шукаю такі ж сетапи, які знаходять вони. Я курс по скальпінгу, ні, ну проходила, ну такий він був, около скальпінговий, знову ж таки. Ну все одно, в мене, до чого я вам веду? В мене більше зараз насмотреність даже, іменно по скальпінгу. Я просто дивлюся якусь свічну формацію, і я бачу, що да, я вже це бачила не один раз, і я вже пам'ятаю точно, як воно відпрацьовує. Через що це величезна сила бектесту. Ну, якщо не хочете бектестити, то просто ну, на самий мінімальний бюджет, на сам, саму мінімальну суму відкривайте угоди і потім з торгового журналу е, робіть свої висновки і дивіться, якусь закономірність знаходьте. Тобто, в будь-якому випадку це дуже допоможе вам в вашому трейдингу. Так, Флокі що, не хоче заходити? Все, біткоін росте. Ну, жарт, жарт. На жаль, поки що. Звісно, навіть якщо в мене відкритий шорт, я все одно хочу, щоб все росло. Ребят, у мене спот в мінусі. Ви ж знаєте, ще з двадцять першого року він в мінусі. Я в крипті ще нічого не зробила, так що давайте ми не будемо про це. Ну от, я ж кажу, січень, давайте в січні попробуємо. Ні, ну знову ж таки, все одно я ще пробую на малий бюджет. Ще на iPhone не цей. Ще не на iPhone. Я просто хочу подивитися, як це стратегія. Ну, тобто старатися відкривати угоди ті, в яких я максимально впевнена. І подивлюся, як вони відпрацювали. Ті, ті, в яких я не впевнена, просто отак ставити тут позиції на TradingView. Побачимо. Якщо січень у мене зайде в плюс, то в лютому можна буде попробувати що то на iPhone вже позаробляти, да? Ну там, закинути більше денег, бабушкину пенсію забрати все-таки в крипту нормально, да? О, ладно, це шутка, яка бабушкина пенсія, ви що? Мамина зарплата.
Все, ладно, ребят, давайте тоді. Ні, ну в мене ж теж, типу, там зарплата є. Ну як, я ще стаж... Ну ні, стаж... я не стажусь, в мене випробовувальний термін. Я от недавно закінчила стажування, зараз у мене випробовувальний термін. А що я вам відкриваю? Що десь? Ладно, ребят, все, давайте. Я вам хотіла коротеньке відео, воно вже сто п'ятдесят вісім годин триває. Ні, ну ви прикалуєтесь? Все, давайте, друзі. До зустрічі! Удачки всім нам! До нового відео. З наступаючим! Навряд чи я до нового року ще встигну щось зняти по крипті. Через то з наступаючим вас новим роком, з наступаючими святами. Всього вам найкращого. Любіть мене, обожайте. Хоча я і так знаю, ви мене любите, обожайте. І я знаю, що ви готові заради мене на все. Я це ціную. І знаєте, я вас теж таку трошки люблю. <laughs> Ну все, шутка, люблю вас, звісно. Ну так трошки, щоб не сильно. От ще розбалую вас. Що ви там робити? Вчитися не будете хотіти, бо будете розбаловані в мене котенята. Я сказала вам не балуватись. Ну все, давайте, любі друзі. З наступаючим вас новим роком, з наступаючими святами і все найкраще. До зустрічі. Пока-пока. Bye-bye. See you later. <laughs> Ой, все, давайте.